В Україні планують суттєво прискорити та спростити стягнення боргів завдяки цифровізації виконавчих проваджень. Верховна Рада ухвалила у першому читанні законопроект, який передбачає, що після внесення людини до єдиного реєстру боржників вона автоматично втрачатиме можливість розпоряджатися своїм майном, а банки блокуватимуть рахунки. Наразі найбільшими категоріями боржників є неплатники штрафів за швидку їзду, аліментники та боржники за комунальні послуги. Тож, що зміниться для громадян у разі ухвалення цього закону, розпитаю Андрія Гайченка, заступника міністра юстиції України. Пане Андрію, вітаю вас.
Доброго дня.
Пане Андрію, так.
По-перше, те, з чого ви почали, і це надважливо, нічого нового Верховна Рада в плані реєстру боржників не запровадила. Єдиний реєстр боржників – це відкрита база, яка працює з 2017 року. І будь-хто, хто має борг, чи то за комуналку, чи то за перевищення швидкості, чи то за рішенням суду, автоматично з 2017 року вноситься в цю базу. Ви можете перевірити там себе, ви можете перевірити свого сусіда, знайомого або навіть народного обранця, деякі з яких і так перебувають у реєстрі боржників. І тому це міф, це така лякалка від популістів, які, на жаль, уже деякі з яких уже, на жаль, живуть виборами, що мені огидно і неприємно, оскільки ворог все ще біля наших воріт.
Ну, тому я вважаю дуже важливо, що ми зараз з вами спілкуємося, аби роз'яснити людям. Тоді розкажіть нам, що саме змінюється завдяки цьому законопроекту про цифровізацію виконавчого провадження.
Тако, знаєте, є такий жарт: не в шахи, а в карти, не виграв, а програв. Єдиний реєстр боржників дійсно згадується у цьому законі, і цей закон стосується єдиного реєстру боржників. Але він стосується виключення людей, які виконали свої зобов'язання. Умовно кажучи, на сьогодні жодна особа, яка не виконала свої зобов'язання, є в єдиному реєстрі боржників. Потім людина йде і платить, погашає там 1000 гривень за перевищення швидкості. Але для того, щоб знялись всі обмеження, цій людині треба знайти свого державного виконавця і домогтися того, щоб він натиснув умовну кнопку «Виключити з реєстру боржників». Виконавець, звісно, це повинен робити самостійно, але навантаження на виконавців є надмірне, по 2-3 тисячі справ на одну людину. В той же самий час хтось із виконавців на лікарняному, хтось поміняв роботу, хтось просто звільнився. І тому дуже багато людей на сьогодні стикаються з неприємним квестом. Борг сплачений, а обмеження залишилися. Законопроект 14005 єдине, що впроваджує, це автоматичне виключення людини з реєстру боржників після сплати заборгованості. Таким чином, ти сплатив і ти вільний в усіх своїх правах. Тобі не треба шукати державного виконавця. Це особливо актуально для для внутрішньо переміщених осіб. Якщо ти, скажімо, живеш у Львові, а твій виконавець знаходиться в Херсонській області чи в Миколаївській області, і ще й пішов на лікарняний або взагалі звільнився, як ти його знайдеш, щоб він натиснув ту кнопку, щоб тебе поновити в твоїх правах, хоча ти все вже заплатив, ти розрахувався з усіма боргами. Саме такого спрощення і стосується цей законопроект. Все інше – це фейки, міфи і історії, на яких хочуть піаритись деякі політики.
От давайте, щоб люди не плутались в міфах, скажемо однозначно, був міф про те, що за будь-який борг начебто заберуть квартиру. Будь ласка, так це чи ні?
Повна маячня. За борги забирають квартиру і зараз, і будуть забирати і в майбутньому. В цьому плані нічого не змінюється в законодавчому регулюванні. Навіть більше того, ми мали вчора нараду з народними депутатами, ми би трошки підняли той ціновий ценз, після якого можна звертати стягнення, а простими словами кажучи, забирати нерухомість, єдине житло. А на сьогодні це 160 тисяч гривень. Якщо ти не завинив 160 тисяч гривень, а це треба нормально наїздити на великій швидкості. Да? Не тільки мама має любити швидкість, а й сам порушник має любити швидкість. А борги за комуналку такого обсягу – це також рідкість. Але ми не проти того, щоб навіть підняти цей ценз на мінімальний по ціні для можливості забирати житло. Ми не проти цього. Насправді ми розуміємо, що люди в більш складних умовах. Але і на сьогодні, і по новому законопроекту це 160 тисяч гривень.
Пане Андрію, залишається у нас буквально 1,5 хвилини. Давайте таку невеличкий підсумок зробимо. От, власне, що саме зміниться в процесі стягнення боргів і як це вплине на боржників після ухвалення цього законопроекту в цілому?
Зміниться все дуже просто. От на сьогодні у мене в день 2-3 дзвінки приблизно наступного характеру. У мене теща чи знайома чи кума сидить в МРЕО і не може продати, купити слеш машину, у нотаріуса продати, купити квартиру, бо є запис у реєстрі боржників, можна швиденько нажати кнопку, щоб виключити, оскільки штраф сплачений був ще місяць тому. І це все регулюється в ручному режимі. Що зміниться? З моменту прийняття закону людина зможе, сплативши свій штраф, забути про нього і ніколи не повертатись до цього питання, бо автоматично за сигналом платіжної системи така людина буде виключатися з єдиного реєстру боржників, і з неї будуть зніматися всі обтяження, обмеження, їй не треба буде шукати свого державного виконавця. Цей законопроект про спрощення життя людей, які є чистими перед законом, які сплатили штрафи.
І от, власне, хочу звернути увагу глядачів, номер телефону, який у вас був на екрані, це якраз гаряча лінія, куди також можна звертатися. Пане Андрію, дуже дякую вам.
Я би дала.
Вашого дозволу про гарячу лінію. Це є унікальний продукт, гаряча лінія виконавчої служби, яка приймає, увага, 3-4 тисячі дзвінків на тиждень, із яких успішно обробляються і приходять до результату 97-99% звернень громадян. Так що звертайтесь, ми стаємо кращими, ближчими до людей і не займаю більше вашого часу.
Пане Андрію, дуже дякую вам за роз'яснення і за цю розмову. Я нагадаю, що з нами на зв'язку був Андрій Гайченко, заступник міністра юстиції України. Дякую вам.